Всім доброго дня! Мене звати Сергій Гаврилюк, я є військовим психологом, начальник групи контролю бойового стресу. Я хочу подякувати Оксані Волошиній за таку чудову можливість пройти курс сомнотерапії. Я отримав дійсно такі глибокі знання із теми розладів сну, і цими знаннями зараз користуюся в своїй щоденній практиці. Майже всі мої військовослужбовці – це мої клієнти, і майже всі вони висказують проблеми, які в них є порушення сну. І саме цим ключовим знанням я іми користуюсь і допомагаю своїм клієнтам. Але скажу чесно і відверто, що особливо на першій, другій лекції я дуже скептично до цього віднісся, до цих знань, до того, що я отримав. Я не міг <laughs> порівняти із собою, адже коли я особисто був в окопі, якщо б мені хто сказав би, що таке гігієна сну, що мені треба перед сном прогулятися, вибрати теплу ковдру, я б його як мінімум би покусав. Але з часом, коли я ще більше поглиблював свої знання в цій темі, я зрозумів, що є дуже багато аспектів, на які треба звертати увагу і які є ключовими в наданні допомоги моїм клієнтам, військовослужбовцям. Тому запрошую інших долучитися до нашого курсу. Курс дійсно крутий, дуже корисний. Ну, принаймні, мені дуже, дуже воно і сподобалося, і пригодилося. Всім дякую, разом до перемоги і слава Україні!